Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Залужний о 4:00 ранку зібрав закриту нараду у невідомому місці. Говорили багато. Офіцери вийшли задоволені. Чекає нова ера у військовому керівництві. Генерал, можливо, публічно поставить ультиматум Зеленському та Єрмаку. А можливо, це буде і закрита розмова. Військові дискутують свої правила. Марина Данилюк Єрмолаєва в той же час пише наступне: головні моменти про стосунки Залужного та Зеленського, про які говорять уже точно рік. Вижимка із статті «Української правди». На ставках навпаки зникли сварки і почалися жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, що ми героїчно наступаємо, відійшли на 200 метрів, а Валера гнівно мовчить. Переказує «Українську правду» атмосферу у верхівці один із членів ставки. Про що це свідчить? Що наш президент аб'юзер, який створює нездорову атмосферу психологічного тиску серед людей, які ухвалюють відповідальні рішення в часи війни і від яких залежить доля сотень тисяч людей на фронті. Першого, кого минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер 1, глава Офісу президента регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто ні про що не думали. Андрій щодня щось про Валеру підкидав, то у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи, то ще щось. Це виглядало дивно, але тоді було не дуже до того, пригадує в розмові з «Українською правдою» один із членів владної команди, який мав доступ в об'єкт номер 1. Андрій Єрмак хоче бути діснеївським Аладдіном на тлі армії, але по факту то є Гріма, гадючий язик, який є слугою Сарумана та контролює волю короля Тадеона. Саме єрмаківські прихвостні аля Безугла 24/7 обгавкують Залужного, бо зняти Залужного та узяти під контроль рішалі ще і армію. Думаю, ви самі розумієте, що це лютий треш, бо все, до чого торкається рука менеджера Зе, перетворюється в гнилу шаурму в смітнику. Саме Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, яке відбувається в обхід Залужного. Наприклад, із командувачами сухопутних військ Олександром Сирським чи повітряних сил Миколою Олещуком. Очевидно, що прямий контакт із командувачами пришвидшує роботу для президента, але дестабілізує роботу головкома, який дізнається частину інформацію від своїх формальних підлеглих, хіба на ставках, якщо дізнається взагалі. Розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види ЗСУ: хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією. Описує проблему в розмові з «Українською правдою» людина з близького оточення Залужного. Звісно, саме тому в часи, коли офіс президента намагається покусувати Залужного, роблячи фотки із любимими генералами, самі генерали не зовсім погані, просто не можуть сказати ні. Інколи відсутність цього ні якраз і перетворюється на безтолкові м'ясні штурми та успішні комунікаційні кейси Бахмута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.